Наш девіз Аскорбінки, наше гасло. Аскорбінки просто клас. Переможемо всіх вас!
Жив собі хлопчик Вася, і був він дуже ледачим. І ось одного разу Вася захворів. Застудилося хлоп'я, треба в школу йти щодня. І прикинувся умить, що у нього все болить. Довго думав лікар наш і промовив тоді так: тут проблема непроста, треба різати хлоп'я. Хлопчик наш кричить: ніколи, краще я піду до школи.
Захворів хлопчик тому, що на його шляху втрапилися мікроби. Взагалі кажучи, мікроби, віруси та шкідливі бактерії зустрічаються до того ж кожного дня. Але хлопчик був лінивим, руки майже ніколи не мив і зуби чистив, ну дуже рідко, а тому і захворів.
Руки Вася нас не, наш не мив і долоні не мочив. Так зловмисники мікроби, передвісники хвороби вмить потрапили до рота. І тепер болить животик. Васі буде це наука, буде з милом мити руки.
Жив мікроб, худий, як тин, в цілім світі сам один. Як мачина був малий, як перчина, дуже злий. Він любив стрибати вниз і немов на дріжджах ріс. Хто його не помічав, той відразу дуже чхав.
Вирішив Вася долати мікробів найлегшим способом – випити якусь чарівну таблетку чи мікстуру на хворин і швидше видужати. А то й дійсно, чого доброго лікарі вирішать, що такого хворого треба тільки оперувати. І пішов Вася до аптеки, а там познайомився з небайдужою лікаркою.
Апші!
Будьте здорові!
Апші!
Ще раз будьте здорові!
Апші!
За що ви чхаєте знову і знову?
Це тому, що я хворий.
Ви хворі? Відколи?
З учора.
Даруйте.
Ви краще мене полікуйте. Оскільки людина ви вчена, мікстури з пігулками дайте. І що за хвороба в мене? Самі відгадайте.
А скажіть нам спочатку, шановний, чи робили сьогодні зарядку?
Ні.
А ранкову пробіжку чи прогулянки пішки?
Ні.
А водою холодною обливалися, рушником волохатим обтиралися?
Ні, що ви? Вливатися змалку боюся. Раптом я застужуся. Зарядки я теж боюся. Раптом перетружуся. Ранкової пробіжки боюся. Раптом додому не повернуся.
Тоді все стало ясно для мене. Ви ледащо просто страшенний. Ця хвороба дуже страшна, але виліковна вона. Ось рецепт. Для початку робіть щоранку зарядку, водою холодною обливайтеся, спортом займайтеся і будете просто здоров'як. Ось так.
І пані аптекарка познайомила Васю з його ровесниками, справжніми гімназистами. Ми рідко хворіємо, гарно навчаємось, встигаємо і спортом, і творчістю займатись. У той час, коли Вася відлежується на дивані перед телевізором з чи планшетом.
Розкажемо ми тобі, тобі, Вася, як хворобу твою здолати і здоровим і струнким стати. Дуже важливо дотримуватися порядку дня. Коли купатись, їсти, спати та прокидатись і співати, коли читати, малювати, гуляти і відпочивати. Підкаже всім режим, як добре нам живеться з ним.
Ось ще одна поетична порада щодо гартування, адже для цього потрібно мати силу волі, тобто вміти себе перебороти. І холодної води не злякатися, як тільки встанеш ти на себе два відра холодної води, то й з криками «Ура! Мікроби від води спочатку задрижать, а потім хто куди і з криком побіжать». Гартуйся так завжди, забувши про озноб, здоровим будеш ти, не матимеш хвороб.
Варто змалку, любий друже, бути щирим, небайдужим, е, гартуватися, звикати. Ні. Варто змалку, любий друже, бути щирим, небайдужим, е, гартуватися, з- про здоров'я піклуватись і водою обливатись, гартуватися, звикати, прохолодний душ приймати.
А Вася нас щоранку розмірковував, ну майже як Гамлет. Чистити зуби, чи може й так зійде.
З одного боку, як чистити зуби уміло, то зуби будуть не жовті, а білі. І начебто все зрозуміло. А все-таки, як же на ділі? Ой, щітка із рук вислизає, ай, паста у роті кусає.
Хочеш добре харчуватись, плавати та гартуватись без таблеток ефектів від застуди.
Забути навіки про щітку і мовити зовсім від пасти, хоч можуть без догляду зуби захворіти швидко і пропасти. Без жодного зуба у роті не хочеться теж залишатись, бо якось незручно, а потім беззубому, як же сміятись? То як же бути мені, чистити зуби чи ні?
Хочеш добре харчуватись? Пла...
Щоб здоров'я мати, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не шкодити тілу. Не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни.
Вранці робимо зарядку, розрахуємось по порядку. Гліб, Данило і Даринка, Любомир, Павло, Маринка. Нам пігулки та мікстури, всі заміни, фізкультура.
Щоб здоров'я добре мати, мати почуватись бездоганно, слід про нього змалку е, дбати.
Увечері вчасно лягаємо спати, щоб ранок із усмішкою нам зустрічати.
Мікробів ми перемогли правильним розпорядком дня, загартовуванням, підтриманням гігієни, вітамінами. А саме головне те, що ми перемогли лінь, а це саме головна перемога. Та от про що ми ще подумали. Іноді люди хворіють, але не за мікробів і вірусів, а за самих себе. Візьмемо курців, наприклад. Напевно, вони знають, що курити шкідливо. Знають. Але все одно купують сигарети. Для них ми підготували повчального вірша.
Не повинні діти цигарки курити, а хто курить тишком-нишком, той не виросте ні трішки.
Не носи ніколи цигарки у школу, бо вони впливають дуже на твоє здоров'я, друже.
От би всі на світі кинули курити, були б вулиці у місті і повітря чисті, чисті.
Хто цього не знає, хай на вус мотає. Хто курить почав для моди, той собі найбільше шкодить.
Від куріння гинуть серце і легені, буде змушений повіки купувати в аптеці ліки.
І наостанок кілька порад від лікаря Нехворійка. Якось лікар Нехворійко ли... воду лив на себе з лійки і придумав, як нарешті лікувати легко нежить.
Ні пілюлі, ні уколи не потрібні вам ніколи. Просто змалечку любити фізкультуру треба, діти.
Якось лікар не хворіко у руках вертів лінійку і придумав диволіку, щоб не хворіти до віку.
А для цього треба зранку, перш ніж їсти нам вівсянку, пригадать одну смішинку, посміятися хвилинку.
Розкажу вам зараз, діти, дуже правила прості, як за партою сидіти. Це потрібно у житті. Спинку рівною тримайте, рук на книжку не кладіть, голову не нахиляйте, як окличний знак сидіть. Будуть у вас здорові очі, швидко будете рости. Хто здоровим бути хоче, вмій здоров'я берегти.
Кожен день гуляти треба, незважаючи на небо. Ані хмари, ані вітер не завадять нам, повірте. А коли на дворі дощик, то надіньте плащ або що і розкрийте парасольку, наче листячко та полька.
А як сніг летить колючий, ще й мороз весь день тріскучий, діставайте із-за пічки теплу шапку й рукавички. Хоч яка погода, погуляти є нагода. Сон приходить кольоровий лиш для того, хто здоровий.
А тепер перевіримо Васю і усіх присутніх, чи все слід ви зрозуміли. Отож ми розпочинаємо, а ви продовжуйте.
Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку.
Як прокинувся, вставай, ліні волі не давай.
Кожен ранок обливайся і зарядкою
Займайся. Хто робить зарядку звик, не захворіє. Повік.
Шоколад, цукерки, торт замінити не можуть. Спорт. Фізкультура – вірний друг, якщо ти не слаба дух.
У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти.
Добре мити всі продукти, досхочу вживати.
За зубами доглядати, дірочки всім.
Лікувати.
Пломбувати.
В школі, в класі не брудни, сміття бачиш?
Прибери! Будете це все робити, перестанете
Щоб тобою всі пишались, перехожі оглядались. Так роби, щоб люди звикли. Ти у всьому завжди.
Щоб міцне здоров'я мати, треба добре пам'ятати. Дітям правила прості, а за містом.